До вісімнадцяти відсотків з доходу. Нещодавно в Україні ввели нові податки на продаж нерухомості різних типів. Набув чинності закон України номер дві тисячі шістсот. У ньому розширені види нерухомості та порядок їх оподаткування. Відтак для людей доходом від продажу подільного чи неподільного об'єкта незавершеного будівництва буде вважатися різниця між ціною купівлі та продажу. Ставка податку становитиме вісімнадцять відсотків П Д Ф О. При продажу успадкованого майна – п'ять відсотків. Також нараховується і військовий збір у розмірі півтора відсотки.
Додаються такі нові об'єкти, як подільний об'єкт незавершеного будівництва. До прикладу, це може бути багатоквартирний будинок чи магазин на першому поверсі, які є окремими самостійними об'єктами власності. Чи неподільний об'єкт незавершеного будівництва, це, до прикладу, одноквартирний житловий будинок чи окремий магазин. Майбутній об'єкт нерухомості, квартира або гаражний бокс та відступлення прав вимоги, прав за договором купівлі-продажу неподільного об'єкта незавершеного будівництва чи майбутнього об'єкта нерухомості, щодо якого сплачено часткову ціну та зареєстровано обтяження прав на користь покупця.
Новим законом передбачено і оподаткування П Д В операцій з першого постачання нових об'єктів, таких як неподільні житлові об'єкти незавершеного будівництва та майбутні об'єкти житлової нерухомості. Не змінився порядок оподаткування щодо операцій другого та наступного постачання житла.
Новий закон передбачає, що з десятого жовтня до операцій з першого постачання об'єктів житлової нерухомості, неподільного житлового об'єкта незавершеного будівництва чи майбутнього об'єкта житлової нерухомості, а також до операцій з постачання послуг і спорудження житла, які здійснюються на виконання довгострокових договорів, застосовується касовий метод податкового обліку, тобто коли надійшли кошти на рахунок.
Також, згідно з новим законом, замовники та девелопери мають право визначати податок на прибуток за загальними правилами або розраховувати податкові різниці. Їх застосовують ті, хто має дохід більше сорока мільйонів гривень. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.